Стоїмо. Хто до нас прийшов?
Коники. Іо! Іо!
Не чую ще раз. Ваше завдання. По два удари повинні закинути м'яч в лузу. От на дев'ятій лунки. Першого гравця вибираєте будь-кого, хто здійснює перший. Якщо він за два удари не забив м'яч в лунку, м'яч ставиться на лінію старту, в стартову позицію, так, і другий гравець пробує за два удари забити м'яч в ціль. Перший хто?
Давай, ні, вот, ні, ні, маленький, куди ти йдеш? На, йди ти.
Беріть м'яч, беріть клюшку і спробуйте.
Тоді на, Андрій, дай йому, дай йому. Давай, вот м'ячик. За два удари. Це ко... По дев'яту, давай, давай.
А ви всі підтримуєте, як ваш загін? За... Девіз вашого загону, який?
Ого!
Ну,
Ой-ой.
перший удар. І
І останній.
Ай-яй-яй.
другий удар не вийшло. Наступному клюшку передаємо, інший пробує за два удари.
Не сильно, не тою стороною.
Один,
Не тою стороною б'є.
два. Слідуючий пробує.
Чекайте, а скільки людей всього має? Всі можна, да?
Всі можна. Хто заб'є? Лише за два удари забили і все.
Да я.
Слідуючий учасник.
Сама, походу, тяжка луна. Да. Давай, Андрюха.
Перший, звать.
Ай-яй-яй, ще трішки. Давай. О, є! Да, є!